Нові технології у вирішенні комунальних проблем. Замість традиційних хомутів на пошкоджених трубах – ремонт комунікацій за європейським досвідом, надійні, екологічні та довгострокові рішення.
Дніпропетровськ – перше місто в Україні, де цю технологію почали застосовувати. Будинок, де трубопровід відремонтовано саме у такий спосіб, депутат обласної ради Ігор Циркін відвідав особисто. Зустрівся з мешканцями та дав доручення комунальникам.
У створенні комфортних умов для городян треба використовувати найнадійніші технології, впевнений депутат.
Вулиця Робоча, сто п'ятдесят два, багатопід'їздний будинок. Будівля доволі нова, років п'ятнадцять. Але комунікації тут вже подекуди діряві. В одному з підвалів трубопровід відремонтовано за новою технологією. Замість хомутів застосовано трикомпонентну європейську систему.
Первый компонент – это двухкомпонентная мастика, это как смола. Поверху идет бутиловая лента, которая как бы соединяется вместе с металлом. Поверху идет фиберглассовое полотно, насыщенное полиуретаном. В течение получаса она становится буквально как сталь.
Процес швидкий, чистий та екологічний. Результат естетичний та довговічний, переконують представники компанії. Застосовувати таку технологію можна не тільки для труб холодного водопостачання. Відремонтовані дільниці труби демонструють депутату Ігорю Циркіну.
Вот это сегодня сделали. Это как бы замена вот этих вот решений.
Аби поставити таку латку, не потрібно відключати воду у будинку. Слід лише понизити тиск у трубі. Матеріал не токсичний, він не іржавіє. Таку практику активно використовують у європейських країнах. Дніпропетровську слід також взяти до уваги таку систему для вирішення комунальних проблем, упевнений депутат Ігор Циркін.
Мне очень приятно, что сегодня город Днепропетровск первый город в Украине, в котором используются современные европейские технологии по выполнению ремонтов. Если раньше необходимо было потратить два часа на ремонт трубы, которую предварительно надо было осушить и сбросить, сбросить с нее давление и осушить, то на сегодняшний день в течение получаса выполняются ремонты как труб с холодной водой, так и также трубы с горячей водой, трубы отопления.
Мешканців, а вже ж такі умови не можуть не задовольняти, адже про стан комунікацій вони знають не з чуток.
Трубопроводы, э, воды там и так далее, они очень плохие.
Першими комунальні ноу-хау відчують мешканці цього будинку на Робочій. Кому пощастить в подальшому і в яких об'ємах застосовуватимуть нову технологію у Дніпропетровську, вирішать найближчим часом. Ірина Долгопола, Олександр Оленіченко. Деталі.